Люди будуть уходити із вашого життя. Це неізбіжний процес. Чому так відбувається? Тому що ми з людьми і люди з нами для чогось. Ми щось одне одному даємо. Хтось дає увагу, хтось дає якусь турботу, хтось дає захист і так далі. І як тільки ми вже не можемо дати щось людям, або не можемо взяти з людей, ці люди будуть поступово виходити із нашого життя. Це процес, він іде постійно. Хтось приходить, хтось уходить. І дивіться, деякі люди можуть з вами пройти все життя, але це не буде ті сто друзів, котрі у вас були в підлітковості. До літнього віку з вами може залишитися одна, дві, ну максимум може п'ять людей, залежно від того, які потреби ви закриваєте одне у одного. Тому чом, чому треба навчатися, чого треба навчатися? Треба навчитися відпускати людей, коли ви їм вже більше нічого не можете дати. От, і коли вони вам вже нічого не можуть дати. А як це зрозуміти? Людина сама вам покаже і сама скаже, що ви їй вже більше нічого дати не можете. Ні захисту, ні теплоти, ні, ні турботи, ні грошей, ні комфорту, нічого. І людина буде від вас дистанціонуватися, щоб як наслідок потім піти. І ви так само згадайте, скільки у вас було людей, котрі вже пішли з вашого життя. Неважливо, за чиєю ініціативою, за вашою, за їхньою. І якщо вам тридцять плюс, я впевнений, що ви згадаєте мінімум людей п'ять, котрі пішли з вашого життя, або ви їх звідти вигнали. І дайте собі чесну відповідь. Чи це не із-за того, що вони вже, вже вам більше нічого не можуть дати, або ви їм не можете дати, або ви не хочете їм давати, і вони вам не хочуть давати те, що ви раніше отримували від них, або цим обмінювалися. Тому про що це відео? Що дуже важливо навчатися відпускати людей або виганяти людей із вашого життя, якщо ви вже не відчуваєте ніякого сенсу в цих стосунках. Якщо вам відео сподобалось, лайкніть, напишіть коментар, мені це буде дуже приємно. Дякую.